Обговорення підготовки до виходу на яхту порушує питання макіяжу та одягу. Це підкреслює, як важливо уявляти себе з найкращого боку, адже зовнішній вигляд відіграє важливу роль у житті героїв. Також згадуються стосунки між персонажами, які викликають ностальгію і теплі емоції, що впливають на їхню взаємодію. Ці взаємини створюють глибокі зв'язки, що формують їхні рішення. В сюжеті з'являється елемент конфлікту, коли один із персонажів стикається з ситуацією крадіжки. Це приносить напругу до загального сюжету, спонукаючи їх замислитися над реальністю. Обговорення стану жертви, яка перебуває у реанімації та досі не прийшла до тями, викликає занепокоєння у детективів. Вони замислюються над причинами вибуху, що стали початком цієї трагедії. Герої намагаються знайти свідків вибуху, просять мешканців сусідніх будинків поділитися своїми спостереженнями. Це важливий крок у розслідуванні, адже кожна деталь може виявитися вирішальною. У розмові згадується фотограф, який міг бути пов'язаний.